Так, продаються є стоєчки, це ще ролі алево, саж. Потім це в нас шок. Він дає лантра 19-го року, Він дає лантра 8-го року і багато інших. Це джілі Емгрант передні, задні. Це по-моєму що це? все. Віда стойка є. Дві штуки на віду є, дві стоєчки алево віда. Вони однакі. GL SK, передні стоєчки, GL SK, задні стоєчки. Потім FS, SL, СК, Чері QQ, Чері Джага, Чері Кімо, GLMK, Засфорза, Чері Амулет. Розпродажа Ці стойки від 500 гривень, стоячка в зборі. Пишіть, дзвоніть, телефонуйте. А також багато пружин тут також є. Фіндайкія дніча, тепература багато є. Кому треба, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Стоєчки, розпродажа.